Доброго вечора, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Там було таке запитання, якою передачею ходимо. Ну от на цьому відео ходили ми первою передачею, повишеною. На тому відео, де підживляли пшеницю, там ходили другою повишеною. Обороти приблизительно трактора, скажімо так, від тисячі до тисячі трьохсот. Вал отбора включений на п'ятсот, п'ятсот сорок. У мене тут не указано скільки. Типа быстро, медленно написано і все. Сам датчик показує один і два, один і три давлення. Там було таке запитання. один і два, один і три, не більше. І достатньо, ви самі бачили, яке йде розпилення. Ті, хто кажуть там два, два з половиною, не знаю. У кого може багато грошей. Витрата поставлена по нормі. Ну ось, скажімо так, і відповідь на питання. Ну і в сьогоднішньому відео підживляли пирей, щоб лучше ріс. А там буде видно, може пожовтіє. А може й ні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Переглядів я бачив багато, а підписуватися не хочуть. Це ж не ручкою, там нажав підписатися пальцем, да і все. До наступних зустрічей. Гарних урожаїв вам.